Всім привіт від PaniBibliotekarka. Сьогодні читаємо книжку Анастасії Орлової. Це ваговіз, а це причіп. Видавничий дім «Школа». Ваговіз має чотири колеса, і причіп має чотири колеса. У ваговоза кузов, і в причепа кузов. У ваговозі вантаж, і в причепі вантаж. У ваговоза є кермо, а в причепа нема. У ваговоза є мотор, а в причепа нема. У причепа є номер, а у ваговоза два номери. У ваговозі лежить цегла, а в причепі гравій. Причепові тяжко, а ваговозу ще тяжче. Куди ваговіз, туди й причіп. Їде ваговіз рівненькою дорогою і причеп за собою тягне. Аж раптом на дорозі... Що на дорозі? Ямка! Ваговіз у ямку. Бабах! І причіп у ямку. Бабах! Їдуть вони далі. А на дорозі ямка. І ще одна ямка. Ямка, яма і ще одне ямище. І ваговіз повернувся у бік та й обминув ями. А причіп бабах, бабах, бабах. Їде ваговіз рівненькою дорогою, і причіп за ним прямує, легко і рівно. Їдуть вони, їдуть, а на дорозі шлагбаум. Стоп! Приїхали на будівництво. Що везете? Цеглу та гравій. Шлях відкрито. Ваговіз вивантажив цеглу. Бум-бум-бум. Причіп висипав гравій. Чики-чики-чики, так. Їде ваговіз назад, а за ним причіп. Ваговіз порожній і причіп порожній. Легко ваговозу, а причіп і зовсім мчить навскач. Куди ваговіз, туди й причіп. Добре їм разом. Їде ваговіз рівненькою дорогою, і причіп за ним їде легко та рівно. Їдуть вони, їдуть, а попереду? Що попереду, як ви думаєте? Попереду гора. Напружився ваговіз та й почав підніматися. А причіп не хоче їхати на гору, йому б лише з гори котитися. Тягне ваговіз причепа вгору, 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 а причіп тягне ваговоза униз, униз, униз. Пихкає, сердиться ваговіз та терпить. Хух, піднялися на гору, а попереду Спуск! Зрадів причіп. От зараз думає, спущуся з вітерцем. А ваговіз спускається помалу, обережно. Причіп штурхає ваговоза. Швидше, швидше. Причіп підганяє ваговоза. Якнайшвидше. Причіп сміється та підказує. Вперед, вперед. Ледве стримується ваговіз, щоб не розлютитися, щоб не розігнатися. Ох, спустилися з гори. Їдуть вони, їдуть, а попереду? А попереду знову гора. Напружився ваговіз, заревів. Піднімається ваговіз. Вгору, вгору, вгору. І ще вгору, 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 і знову вгору, вгору, вгору. А причіп? А де причіп? Нема причепа. Відчепився. Сам котиться з гори. Бах, бах, стрип, стрип, швидше, швидше, швидше. Розвернувся ваговіз і кинувся навздогін. Та не встиг. Зіскочив причіп із доріжки, керма ж бо нема, та ще й колесо пошкодив. Витягнув його ваговіз тросом, прив'язав причіп міцно-міцно. Ледве-ледве піднялися вони на гору, ледве-ледве спустилися з гори. Кульгає причіп. Приїхали вони на станцію техобслуговування. Довелося залишити там причіп, підладити колесо. А ваговіз поїхав по кавуни. Зажурився причіп. Сумно йому та самотньо. Ні туди, ні сюди, ні вперед, ні назад. Нема в нього мотора, ніхто його не покатає. Колесо давно відремонтовано, а ваговоза нема й нема. Нема й нема. Тільки бездомний песик сховався під причепом від сонця, а ваговіз тим часом завантажився на фермі кавунами і везе кавуни до крамниці. А попереду поворот праворуч. Ваговіз повернув направо, а кавуни в кузові наліво покотилися. Їде він далі, а на дорозі поворот ліворуч. Ваговіз повернув наліво, а кавуни в кузові направо покотилися. Їде він, їде, а на дорозі світлофор. Червоне світло, стоп! Ваговіз зупинився, а кавуни ще вперед їдуть. Нарешті зелене. Ваговіз рвонув уперед. Кавуни в кузові назад покотилися. А один кавун стрип-стрип та й хрясь на дорогу.
Їде він далі, а попереду ворота. Стоп! Приїхав до крамниці. Що везете? Кавуни. Заїжджайте. Ваговіз висипав кавуни. Скік, скік, скік. Їде ваговіз назад. Порожній ваговіз легкий. Їде він, їде, а попереду гуси. Ваговіз їм бі-бі, а гуси га-га-га, та й розійшлися. Їде він, їде, а попереду кури. Ваговіз їм бі-бі, а кури кудак, дак, дак, дак. Та й розбіглись. Їде він далі, а попереду корови. Ваговіз їм бі-бі, а корови мовчать. Ваговіз їм бі-бі, а корови жують та хвостами махають. Ваговіз їм бі, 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 бі. А корови з місця ні на крок. Стоять корови, стоїть ваговіз. Одну хвилину стоять, дві хвилини стоять, три хвилини стоять, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять хвилин. Ваговіз мовчить, а корови кажуть му. Та й додому пішли. І ваговіз поїхав. Їде, хвилюється. Як там причіп? Сам один. Чи не болить йому колесо? Аж тут пішов дощ. Дощик каже кап-кап, а двірники по шибці шух-шух. А дощик поливає хлюп-хлюп. А двірники у відповідь вжух-вжух. Мчить ваговіз, поспішає. А попереду ямка, ваговіз у ямку бабах. Їде він далі, а на дорозі калюжа. Ваговіз по калюжі плюсь, бризки віялом, а попереду знову калюжа, а під калюжею ямка. Ваговіз плюсь, бабах. Та не зупиняється, біжить далі. Ой, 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 уже смеркає, а попереду знову калюжа, а під калюжею грязюка. Ваговіз плюсь, вж, вж, зав'яз. Вж, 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 не зрушить, вж, вж, забуксував.
А дощик кап, кап, кап. А причіп уже зовсім засумував. Ніколи, ніколи не приїде по мене ваговіз. Він, мабуть, потрапив в аварію. А може, він мене покинув? Навіщо я йому потрібен? Без мене ж легше, я тільки заважаю. І плаче причіп. Кап, кап. І дощ разом з ним плаче. Кап, кап. І краплі падають песикові на ніс. На дворі темна темна ніч. Довкола нічого немає. Навіть причепу здається, що його немає на світі. Але що то далеко там світиться? Їде ваговіз! Ура! Гав, гав! Гавкає песик. Ваговіз приїхав, утомлений і брудний, тільки фари сяють. Міцно, міцно вхопився причіп за ваговоза, і поїхали вони помалу додому. Бій-бій, говорить ваговіз песикові, їдьмо з нами. Тремтить причіп, дрижить на горбочках, боїться відчепитися. Дивиться причіп і дивується. Щойно нічого не було, а тепер є дорога. Ваговіз прокладає фарами шлях ще і ще, далі й далі. І так аж до самісінького гаража. Тепло й затишно в гаражі, і песик поруч. Сподобалась вам казочка? Мені сподобалася. Дякую всім за увагу. До зустрічі!